Громадський форум «Слов'янськ. Погляд у майбутнє» відбувся у місті вісімнадцятого лютого. Посилення включення територіальної громади до загальнонаціональних процесів – одне з головних завдань форуму. Захід сприятиме посиленню внутрішньої дискусії в громаді. Організатори зазначають, важкі обставини у регіоні не повинні стати перешкодою у взаємодії слов'янців з громадами інших міст.
Конфлікт, який зараз є в Донецькій області, він все ж таки не має стримувати взаємодію між Слов'янськом, іншими територіальними громадами і центральною владою, іншими регіонами України. Тому сьогодні ми запросили двох провідних національних експертів щодо реформ, які здійснюються в Україні.
Виступила експерт з реформи органів правопорядку, а також представник Інституту політичної освіти Олександр Солонтай. Для початку експерт ознайомився з тим, чи відчувають децентралізацію представники слов'янської громадськості.
Як ви, враховуючи все те, що відбувається в країні, відчуваєте, країна стає більше централізованою чи країна стає більше децентралізованою?
Кошти остались те же самые, но они по-другому распределились. Меньше возможность использовать свои деньги. Больше появилась зависимость от центра, от субвенций.
А мы живем в материальном мире, и без денег, в принципе, мало что можно сделать. Но волонтеры, вот, допустим, сейчас воюют вместе с добровольцами, фактически без денег государственных. А решать вопросы на месте, те основные, которые самые, будем говорить, насущные, Ж К Х, вот, без денег, как их решить?
Громада что-то для себя решила, решила на месте, все равно это только остается решением.
Сложно делать децентрализацию, когда основные закупки сейчас происходят в стране как раз военные, и они происходят централизованно.
Тож слов'янці не особливо відчули на собі децентралізацію. Проте Олександр Солонтай зазначає, питання системи місцевого самоврядування вирішили ще в минулому році. Серед змін головні – нововведення у місцевих виборах, зміна повноважень і публічний доступ до інформації.
Вільний доступ до комісій, сесій, пленарних засідань, виконкомів, комісій виконкомів, президій, колегій, ну всього, що на місцях колективного відбувається. Першим кроком, що зробили, це прийняли давню пропозицію, яку вимагали ер пе ер, усі експерти і так далі, це розкрили місцеву владу наізнанку. Причому перший крок був по розкриттю документальному, а другий крок зараз буде по розкриттю фінансовому.
У другій половині форуму обговорять проблеми міста із владою Слов'янська. Цю інформацію планують передати до владних органів у Києві і міжнародним донорам. Взагалі ж, як зазначає міська влада, поточний рік позитивний у плані реформ.
Этот год – это год перемен, год реформ в Славянске, не взагалі где-то в Украине, а именно в Славянске. И эти реформы, они как раз и в місцевому самоврядуванні. То есть нам надо очень много сделать.
Наразі представники громади гучно висловлюють свою позицію, вступаючи в дискусію з владними органами. Але поки що про якість взаємодії громади із владою говорити зарано.